Я завжди підозрював, що в деяких високих кабінетах вживають щось, щось вживають. А тут тендери Київської міської державної адміністрації. А, тендери на напої. Я не буду казати, щоб TikTok відео не заблокував. На напої. Ну, ви зрозуміли, які, да? І причому це такі добрячі суми. Не просто п'ють, не просто п'ють, а п'ють хороше. Ребята, ви вже зовсім, е, знаєте, е, колись я був маленький, і ми е, такі годівниці робили, вішали їх на, на дерево, і ми це назвали кукуха. Кукуха. І бувало таке, що коли погано приліпиш, бо е, не можна було е, гвіздочком забивати, бо то ж дерево. Так от інколи бувало таке, що кукуха їхала, їхала, ну от кукуха отак, раз і їхала. Ви розумієте, про що я? У вас все нормально. Ну, все добре. Ви декомунізовуєте вулиці, знімаєте пам'ятники, тримаючи себе там за всі місця, а співають вам ті, хто співають на весіллі, ото, де шабаш був. І паралельно, паралельно закуповуєте. Я розумію, що у вас там зустрічі. І це для гостей. Я, я це усвідомлюю. Ви могли не позоритися, а купити те, що ви хочете купити, просто за свої кошти. Ви ж там гарно заробляєте. Це ж сотні тисяч в місяць. Це не одна сотня, це сотні тисяч в місяць. Що не можете забігти поряд в магазин якийсь і купити пару пляшок, якщо вам так дуже треба. А коли це відбувається, оці... Коли? Коли фотографи вас фотографують з такими обличчями? Чи після, чи до, коли це відбувається? А можна хоч раз вас сфоткати після банкету, на який замовлено на сто тисяч? Можна вас сфоткати після, щоб побачити ваші реальні обличчя? В дитинстві оце кукуха їхала, і ми вважали, ми знали тоді, що ми зробили щось неправильно. Телеграм в шапці профілю, там про ці тендера, фотки, що куплено, наскільки куплено. Кому цікаво. Сором. Фу. Що саме цікаво, зверніть уваги на суми, суми. Суми ледь менші ста тисяч. Кілька закупівель і ледь менше за сто тисяч. От хто в темі, той розуміє, чому ці закупівлі ледь менше за сто тисяч. Не один тендер зразу, а три, п'ять, трішки менше за сто тисяч. Телеграм в шапці профілю. Подивіться.